Час від часу у соціальних мережах з'являються дописи і коментарі жителів нашої громади та мешканців Шостки про неналежну якість води. Хтось жаліється на коричневу субстанцію, яка тече з крану в оселях шосткинців, хтось обурюється тим, що в навколишніх селах непридатна до вживання вода. Насправді ситуація з водопостачанням у громаді двозначна. З одного боку, вода з централізованого водопроводу відповідає абсолютно всім санітарним та біохімічним вимогам. З іншого, проблеми з якістю води в шахтових колодязях сіл стали ще більшими.
Держава виділяє кошти на Держпродспоживслужбу по всій Україні для відбору проб. Ми почали з водоканалу. п'ятнадцятого квітня ми вибірково вибирали разом з водоканалом, ну ми з їх фахівцями відбирали, відбирали вісім проб, тобто абсолютно з різних частин міста і різних свердловин. Водоканал, і вони на оснащенні мають, ну, достатню кількість свердловин, які розташовані на дуже, ну, захищеному, глибокому водоносному горизонті. Тобто питання якості і безпечності, особливо безпечності води, тут питання не стає.
А от ситуація в селах значно гірша. З трьох-чотирьох колодязів, відібраних рандомно, нормальна вода була тільки в одному, зазначає наша співрозмовниця.
Стосовно шахтових колодязів, ну, шахтові колодязі – це, ну, вибачте, ґрунтові води. Вони не, це не дуже, скажімо так, захищений водоносний горизонт. І все те, що потрапило, ну, на ґрунт, воно просочується у цей же ґрунт і потрапляє в ці колодязі, які у нас розташовані в громадах. За мікробіологічними показниками, ну, тобто БАК, забруднення нема. Тобто колодязі начебто безпечні. Але за санітарно-хімічними показниками вміст нітратів, ну, якщо гранична норма п'ятдесят міліграмів на літр, там є і сто тридцять, ну, дуже високі. І ми за тими титрами так чи інакше слідкуємо, і вони з кожним роком тільки ростуть.
Пані Оксана розповідає, що загалом на території Шосткинського району було відібрано сорок дев'ять проб води питної, з них тридцять два з колодязів, розташованих у Клишках, Чапліївці, Собичі, Гамаліївці, Маковому, Собичеві та Івоті. Зі вже отриманих результатів зрозуміло, що нітрати – біч сучасності, і позбавитися від них у воді неможливо. Адже всі добрива, які вносяться у ґрунт, рано чи пізно потрапляють у водоносний шар. А без добрив наразі не обходиться жодне господарство, як маленьке, так і велике.
Заборонити людям чи агропідприємствам вносити добрива, гербіциди, пестициди – це неможливо. Всі посадили картоплю, всі будуть травити жука, всі будуть вносити добрива, знову ж таки, хоча б навіть найпростішу там селітру, вона все одно азот вміста. Тому що всі хочуть, щоб врожай був більший. Може, стільки й не потрібно нам уже тих колодязів, ну, громадських. Можна ж просто, ну, Підійти з точки зору господаря і подивитися. От у нас на по Шосткинській міській територіальній громаді, згідно останнього нашої, от ми перевіряли всі дислокації, шістсот двадцять дев'ять колодязів. Нащо нам стільки?
Пані Оксана впевнена, що було б значно корисніше виділити кілька колодязів у кожному селі, які найчастіше відвідують місцеві, і довести до ума їх.
Обов'язково балансоутримувачам треба провести цю роботу і довести до якогось ладу. Скільки у нас колодязів залишиться таких, що дійсно на ту кількість населення нам необхідно. А це, повірте мені, це в рази менше треба. Уже користуватися тими, які подалі е, знаходяться від городів, подалі від е, ну, під агропідприємств. Тобто, що ми там знаємо, що ну, так чи інакше воно туди не, ну, може не потрапити. І вже визначитися з цими колодязями і вже звідти використовувати воду.
В свою чергу, балансоутримувач, яким є управління житлово-комунального господарства Шосткинської міськради, зокрема його начальник Геннадій Мелашенко, констатує, що дані роботи не проводяться не тому, що до них немає нікому діла, а тому, що комунальне господарство наразі відчуває шалений кадровий голод.
Ті, хто раніше по селах ці роботи могли виконувати, ми, ми згодні оплачувати. Ну, будь-кому, хто ці роботи буде виконувати, ми згодні оплачувати. Але по селах нікому вже оплачувати. Згодні любим іти на зустріч з цього питання.
За словами пана Мелашенка, працювати нікому. У підрядних організаціях, які виконують замовлення, позалишалися одні директори. Тому якщо будуть бажаючі надати таку послугу, прохання звертатися в У Ж К Г.